Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Тімоті Бредлі не вірить в перемогу Хейні над Брайаном Норманом. Промоутер Джошуа прокоментував приєднання Ентоні до команди Усика. Усик перевершив Алі і Тайсона. Екс-суперник Олександра розповів, чому українець краще легенд. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній претендент на титул у першій середній вазі Еріксон Лубін на вихідних зазнав третьої поразки в кар'єрі, поступившись достроково небезпечному нокаутеру та напівчемпіону WBC Вірджилу Ортісу. Усі три поразки Лубіна завершувалися нокаутом і були дуже важкими. Однак варто відзначити, що він програвав виключно еліті дивізіону. Окрім Ортіса, його перемагали Джермал Чарло та Себастьян Фундора. Відомий аналітик і подкастер Тім Бредлі порадив Лубіну або завершити кар'єру, або перейти до середньої ваги, де конкуренція помітно нижча. Сам Еріксон вже відреагував у соцмережах, натякнувши, що рішення щодо його подальшої кар'єри вже прийнято. Живи з мечем, помри від меча. Я повернусь і стану ще краще. Наступного разу вже в ліміті середньої ваги. Мої поздоровлення команді Ортіса. У суботу вночі я виявився бранцем своїх шкідливих звичок, затиснувся біля канатів. Але це лише життєвий урок, який я повинен засвоїти, виправити всю хрінь, а не перетворювати свій одвірок на довічне ув'язнення, сказав Лубін. Британський боксер першої середньої категорії Конор Бен розповів про свої очікування від майбутнього реваншу з чемпіоном IBO у середній вазі Крісом Юбенком-молодшим. Я вийду туди і дам йому гарне побиття. Я його поб'ю. Ось і все. Я просто ладен залізти туди і зробити з ним номер. Я найкраще підготовлений. Я знаю, що можу зробити йому боляче, і я вийду туди, щоб скористатися його помилками з першого бою та дати фанатам те, що вони хочуть. Ми обидва поставимо все на кін і переможе найкращий. Розділ про Бена та Юбенка завершено. Сподіваюся, вам сподобалося. Я вийду туди і добре поб'ю його. Я його поб'ю. Ось і все, сказав Бен. У першому поєдинку Кріс переміг Конора одноголосним рішенням суддів. Реванш пройде 15 листопада. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі розкритикував екс-абсолютного чемпіона легкого дивізіону Девіна Хейні за його висловлювання в адресу наступного опонента, чемпіона WBO у напівсередній вазі Брайана Нормана.
Девін Хейні, хто придумав йому це прізвисько? Дібо Дев, жахливий Дев. Брате, це найтупіше прізвисько, яке я коли-небудь чув. У Хейні немає нічого грізного. Ти називаєш свого суперника мішком? Серйозно? Тобто сам виходиш проти слабкого опонента? Це просто смішно, реально смішно. Я думав, що з твоїм досвідом ти вже мусив щось зрозуміти. Але серйозно, Деве, ти не хочеш, щоб тебе поважали за цю перемогу. Навіть якщо виграєш, не хочеш, щоб тобі віддали належне. Я вже чув всі розмови. Ту саму нудну риторику, яку ти ніс перед боєм з Райаном Гарсією. Те саме, я на іншому рівні, я бився сильнішими, він мені не суперник, а потім Райан Гарсія надер тобі дупу як слід. Ось чесно, з тобою знову зроблять те саме. Ти й досі нічого не засвоїв. Кажу ж, треба навчитися поважати суперників. Зараз ти виходиш проти темної конячки, проти хлопця, якому нема чого втрачати. У нього все на кону, а весь тиск на тобі, Хейні. Саме на тобі, а не на чемпіоні. Ні. Це ти піднімаєшся у вазі, щоб кинути йому виклик. Думаєш, що краще за нього? Але я тобі скажу, Хейні, коли відчуваєш його удари, твоя дупа миттєво застрибне на велосипед і почне намотувати кола по рингу. Я серйозно, ти включатимеш не 10-ту, а 18-ту швидкість. Просто знову бігатимеш по колу, рятуючись. Тому що, слухай, Брайан Норман молодший не виходить погратись, він вийде, щоб тебе вирубати. І якщо ти знову пропустиш лівий хук, це буде повторення бою з Гарсією. Те саме, тільки цього разу тебе покарає хлопець із Атланти, сказав Бредлі. Поєдинок між Брайаном Норманом та Девіном Хейні відбудеться 22 листопада в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Американського суперважковаговика Джермейна Франкліна обрано в суперники британському проспекті Моузесу Ітаумі зовсім не для того, щоб стати легкою здобиччю. Він їде до Великобританії не за формальною участю і не заради гонорару, а щоби дати серйозний бій. Таку думку висловив промоутер Ітауми та організатор поєдинку, який відбудеться 24 січня у Манчестері, Френк Уоррен. Я просто хочу бачити, як Ітаума перемагає суперників. У цьому весь сенс. Він захоплюючий боєць, і це доводить. Рано чи пізно хтось змусить його пройти всю дистанцію, бо це трапляється з усіма бійцями. Тоді йому доведеться перейти до плану Б, і я думаю, що він має план Б. Чи буде це Джермейн Франклін? Саме задля цього він і прийде. Він приїде сюди не просто для того, щоб провести з ним 10 раундів. Він приїде, щоб перемогти. Думаю, на нас чекає справді якісний бій, сказав Уоррен.
Колишній лідер суперважкого дивізіону Ентоні Джошуа втратив свої три чемпіонські пояси у 2021 році, поступившись нинішньому абсолютному чемпіону Олександру Усику. З того часу AJ так і не зміг повернути собі титули. Нещодавно з'явилася інформація, що Джошуа приєднався до тренувальної команди Усика. Це одразу викликало питання: чи це не означає чергову зміну наставника? Промоутер боксера Едді Хірн в інтерв'ю Sky Sports пояснив, що йдеться не про зміну тренера, а про прагнення Ентоні постійно шукати нові шляхи розвитку та вдосконалюватися як спортсмен. За всі ці роки я вже звик до цього. Вся правда в тому, що йому просто цікаво, а як вони це роблять. Тому він тренувався у Гарсії, а потім трохи працював із ним. Він тренувався у Джеймса, а потім трохи попрацював із ним. Були й інші люди, з якими тренувався. Зараз він, гадаю, подивився на рівень виступів Усика та захотів зрозуміти, як він це робить, але це не означає, що він приєднався до них. Хірн про всяк випадок зізнався, не розмовляв з Ентоні з того часу. Думаю, що незабаром він ухвалить рішення. Нам треба вирішити, чи буде він боксувати цього року. Промоутер підтвердив, що ідея полягає в тому, щоб провести маленький бій в одному з кардів. Що про це стало відомо лише на тижні бою. У цьому вся ідея. Це дивно, згоден, адже це бій без грошей на кону, бій, де ми не будемо використовувати його для продажу квитків. Він просто з'явиться та виступить. Він хоче це зробити. Вважаю, було б чудово для нього вийти і просто знищити когось, сказав Хірн. Колишній чемпіон світу Майріс Брієдіс поділився думкою про кар'єру українського боксера Олександра Усика. За словами латвійця, Усик вже перевершив багатьох легенд світового боксу, адже за весь час професійної кар'єри він залишається непереможеним. Я думаю, що великий боксер – це Олександр Усик. Чому я так говорю? Тому що насправді люди не розуміють, наскільки він великий. У чому Тайсон падав в нокаути, в нього були програші. Мухаммед Алі – те саме. Усик всю кар'єру йде без поразок, особливо серед професіоналів. Він узяв все у любителях, він взяв усе в крузервейтах, взяв усе у суперважкій вазі. Він зробив усе, ніхто нічого не робив подібного, сказав Брієдіс. Треба нагадати, що у січні 2018 року Усик переміг Брієдіса роздільним рішенням суддів у півфіналі Всесвітньої боксерської суперсерії. Це був бій у першій важкій вазі. У своєму останньому поєдинку Усик здобув перемогу нокаутом над британцем Даніелем Дюбуа і вдруге став абсолютним чемпіоном у суперважкій вазі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.